Як ви ставитесь до громадянських шлюбів?
Громадянських нормально, нормально.
А хотіли б ви, щоб ваші діти, чи дозволили ви їм взагалі, щоб вони жили таким шлюбом?
Желательно хоча б пару років. Щоб, щоб подивилися.
Тобто вважаєте...
Ну, потім така нудна процес розлучатися, туди. А так, пожили нормально, прижилися, як то добре. Мож далі. Да.
Нормально. Ми не ханжі, ми до цього нормально ставимось.
Поживуть, як, як треба, поживуть, а потім, якщо ска- буде добре, по- поженяться.
Без проблем розходяться. Нема значення цей штамп. У мене син так живе. І нічого страшного. І прекрасно живуть, і не думають, і не хочуть. Отак.
І діти є.
До речі, а як діти народжені в громадянських шлюбах, як бути їм?
Ну як, це так і будуть. Все однаково фамілія буде чоловіка, записана на батька, яка різниця?
Дитина на батька записана, да. Прізвище те ж саме. У жінки друге, друге, друге прізвище. Ой, я ставлюся до цього спокійно. Ми современні пенсіонери, не ханжі, і для, для, для нас це не, не має значення. Звісно, краще було б вінчатися. Це саме головне. Ну, оформити брак, це вже залежить від молодих. Ну, я знаю одне, що коли розходяться, проблем з цим розводом більше. Да.
Не знаю, <laughs> не думала на то.
А чи дозволили би своїм дітям е, жити?
Ні.
Все ж таки негативно.
Негативно.
До громадянських шлюбів, ви знаєте, не, не задумувався над цим питанням. Я живу в своєму законному шлюбі. Та взагалі-то поширена річ, наскільки знаю, на даний момент модно. Ну, якщо модно, значить треба підтримати.
А своїм дітям дозволили б жити в такому шлюбі?
Знаєте, нині діти такі, що не дуже питаються батьків. <laughs> Ну, оба сини в шлюбі. Офіційному, да, громадянському шлюбі, так що немає.
А якби вони все ж таки настояли на е, громадянському шлюбі, ви були проти?
Ні, ні в якому разі. Це їхній вибір. Люди дорослі, однозначно, ні. Я не любив свого часу, щоб мої батьки втручалися в мої справи. Тепер логічно було б поступити аналогічно. Ні на якому разі. Ми за все, що сучасне. Підтримуємо.
Як ви ставитесь до громадянських шлюбів?
Ну, я знаю.
Позитивно, конечно.
Громадянський шлюб це є, це велике, це при коханні. Людина, дівчинка, хлопчик кохають. Чому би шлюб не був нормальний тут в церкві? Спочатку в церкву, а потім. Или спочатку тут відмітити, а потім вже в церкву. Та як, та як положено, рибочка.
А чи дозволили би своїм дітям жити в такому шлюбі?
В громадянському. Та чому в мене дочка старшенька живе в громадянському шлюбі? І внук у мене вже двадцять два роки має, двадцять третій рік, так що.
Ну, не знаю. Кожен має своє, свою думку. Я не знаю, не знаю.
А особисто своїй дитині ви би порадили, ви би дозволили жити в громадянському?
Ні, ні, я проти такого.
Добре, позитивно. Так.
Дозволили би своїм дітям?
Так, дозволила б. У мене один син женатий, а один живе просто так.
Ви вважаєте, що штамп в паспорті, в принципі, не впливає на стосунки?
Ні. Найголовніше кохання і взаєморозуміння. Якщо люди розуміють один одного, то вони будуть жити і без штампу у паспорті. Я так думаю.